Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Так звана пряма лінія російського президента Володимира Путіна вже двадцята за кількістю таких зустрічей на телевізійному екрані і перша після початку так званого великого нападу Росії на Україну, знову переконала всіх нас, що мова йде про цілковиту банальність, що Путін зустрічається із телевізійними глядачами для того, щоб просто вчергове повторити всі ці пропагандистські гасла, які відповідають його політиці. У цій прямій лінії банальним є буквально все. І пропагандистська брехня, яка повторюється рок від року, і так звані гострі запитання, які виводяться на екрани під час цієї прямої лінії. Питання, які нібито є, але на які президент Російської Федерації не реагує. Але, звичайно ж, як це завжди буває у чекістських спецопераціях, ці питання про реальність справжню і телевізійну мають переконати всіх нас, що Росія дійсно демократична держава, або десь у далеких коридорах влади визріває заколот проти Володимира Путіна. Хоча ще з дві тисячі сімнадцятого року є відомим, що всі питання, які виводяться на телевізійні екрани, узгоджуються із вищим політичним керівництвом Російської Федерації. Можливо, навіть із самим Путіним. Я в двадцяте вже висвітлюю цю так звану пряму лінію, в двадцяте змушений говорити про банальність і про брехню. От подивимося, що Володимир Путін сказав про війну з Україною. Як бачимо, нічого, щоб якимсь чином доповнювало ці слова, які ми почули від російського керманича і напередодні великого нападу на Україну, і тоді, коли Володимир Путін оголошував про цей напад в жахливу ніч з двадцять третього по двадцять четверте лютого минулого року. Цілі так званої спецоперації не змінюються в уявленні Володимира Путіна. Він знову говорить про демілітаризацію, денацифікацію, визнання так званих територіальних реалій. І якщо, коли мова йде про визнання територіальних реалій чи про демілітаризацію та нейтральний статус України, ми хоча б можемо собі уявити, що російський президент дійсно має на увазі конкретно, Так звана денацифікація створює для Володимира Путіна величезне поле для маніпуляцій, аж до вигнання чи покарання тих українських політиків і громадських діячів, які виступали і виступають за суверенітет України і за право її народу самостійно визначати свою долю. І до заборони української мови та українського уявлення про історію, яке, як відомо, поплюжиться і спотворюється у підручниках Російської Федерації вже багато сторіч, ще тоді, коли не було Російської Федерації, але була злочинна і мерзенна Російська імперія, а потім не менш злочинний і не менш мерзенний Радянський Союз. На жаль, російський народ не здатний створювати незлочинні і не мерзенні державні утворення. Така вже його політична доля. І от те, що Путін і через двадцять два місяці після свого нападу на Україну не змінив свого погляду на те, як ця війна має закінчитися, є прекрасною відповіддю тим, хто говорить про можливість перемовин із Російською Федерацією. Ця пряма лінія знову переконує нас в тому, про що я кажу з перших днів цієї війни. Навіть не з дві тисячі двадцять другого, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Якісь реальні перемовини Російської Федерації з іншими країнами, під час яких мова йшла про справедливість та просто про банальний компроміс, не є можливими. З Росією можна домовлятися тільки на момент перемир'я, тільки тоді, коли у вас є шанси зібратися із силами, щоб відбити новий удар з боку агресора. Як казала колись Ангела Меркель, Мінські угоди були можливістю надати Україні час для того, щоб озброюватися, для того, щоб зустріти небезпеку, а не для того, щоб дивитися в очі російському президентові і думати, що він є договороздатним. Українські керівники, які також були на цій позиції, переконалися у хибності свого уявлення про світ. Але на Заході чимало хто досі думає, що такий переговірний процес з Росією можливий, що українсько-російська війна закінчиться за столом перемовин. Пряма лінія російського очільника показала, що цього не буде, що ніяких реальних перемовин з Російською Федерацією у України не буде, що Володимир Путін не здатен вести такі перемовини та й не збирається їх вести. І таким чином російсько-українську війну можна закінчити, якщо взагалі можна закінчити в осяжному майбутньому без Росії. Однак і Україна, і Захід мають ще до цього дійти шляхом важких років, під час яких Путін не буде відмовлятися від своєї ідеї знищити українську державність. І те, що велика частина цієї прямої лінії була присвячена саме так званій спеціальній операції, і те, що Путін не реагував на Заяви дружин тих, що зараз воює проти нашої країни і не збирається їх мобілізовувати, говорить про те, що російський очільник налаштований на продовження війни. І саме у цьому продовженні бачить свій політичний успіх. Але якщо говорити про війну Росії проти України, тут Путін хоча б не брехав, коли мова йшла про його наміри. Ми принаймні усвідомлюємо, що він здатний чітко висловити своє бажання. Я вас всіх буду знищувати. Було чимало питань, в яких Путін просто робив вигляд, що він не знає поточної ситуації. Як це? Скажімо, було, коли він відповідав на питання про затримання американських громадян, серед яких і наш колега, американський журналіст, звинувачений у шпигунстві. Звичайно, такі справи знаходяться на столі російського очільника, і саме він вирішує, скільки ще часу американські заручники російської банди проведуть у в'язниці, чи будуть вони обміняні на громадян Російської Федерації, які займалися шпигунством на користь Росії, чи ні. Але Путін зробив вигляд, що він взагалі нічого про це не знає. Путін зробив вигляд, що не він ініціатор кампанії про заборону абортів, яка зараз розгортається в Російській Федерації. Це взагалі улюблена тактика Володимира Путіна. Підняти рівень середньовічної істерії на найвищий ступінь і потім заграти у мудрого правителя, який зупиняє своїх псів для того, щоб ситуація не була такою тяжкою, як це здавалося б тим, хто хоче жити в хоча б трішки цивілізованому суспільстві. Путін перейняв цю тактику від того, чим реальним спадкоємцем на політичній арені Росії він є, від Йосипа Сталіна, який то розпочинав величезні репресії, під час яких гинули мільйони людей, то приймав постанови про те, що такі репресії були фактичним знешкодженням соціалістичної законності і потрібно повертатися до рамок такої законності. І радянські люди, рівно так, як зараз росіяни, аплодували своєму маразматичному вождеві. Путін повторив всі банальності про Захід, про протистояння з цивілізованим світом. Все це ми прекрасно знаємо. І не знаю, чи варто це коментувати. Адже найголовніший висновок з цієї всієї історії – у Путіна немає ніякої нової політичної програми. Але є стара, якою він збирається дотримуватися. Агресія, війна, вбивство. Те, що під час прес-конференції Путіна в Україні кілька разів оголошували масштабну повітряну тривогу, також було демонстрацією російських намірів щодо продовження війни з нашою країною. І от про цю банальність путінських прямих ліній цього разу кажу не один я. Цікаво, що російський керманич тепер просто боїться людей як таких. Колись, як відомо, всі ці зустрічі перед Новим роком розбивалися на кілька пропагандистських подій. Була пряма лінія із громадянами на телебаченні, яка вважалася суто пропагандистською виставою, розрахованою на люмпенізований електорат російського диктатора. І була велика прес-конференція у Кремлі для російських журналістів і журналістів з інших країн світу. Навіть українському журналісту, моєму колезі Роману Цимбалюку, дозволяли задавати питання одному з найогидніших політичних діячів сучасності. Але ця прес-конференція потроху деградувала. Коли Путін вперше почав проводити такі зустрічі з журналістами, вважалося, що він може абсолютно спокійно відповісти як на питання московських журналістів, так і на питання тих журналістів видань з різних країн, які були акредитовані у російській столиці. З часом стало ясно, що незручні питання дратують російського президента, а узгодити всі питання так, щоб вони подобалися Путіну, неможливо. І тоді почали розбавляти учасників прес-конференції регіональною пресою, тобто тими, хто абсолютно залежний від власної місцевої адміністрації, просто слухняно зачитає ту відповідь, те питання, перепрошую, на яке вже готова відповідь Путіна. І от тепер взагалі вирішили, що журналісти можуть бути такими самими учасниками так званої прямої лінії, як і звичайні громадяни Російської Федерації, які мають шанс раз на рік поспілкуватися із своїм президентом за рахунок заздалегідь спрямованих питань. Так що ми бачимо, як питання від чесних тружеників, які мають створити тло для цього огидного правління, так і від журналіста американського видання, який цікавиться долею свого ув'язненого товариша. Комедія? Так, але кривава комедія. Адже за цією комедією стоїть намір Володимира Путіна продовжувати воєнні дії, продовжувати конфронтацію із цивілізованим світом, створювати умови для нових конфліктів у світі. Саме тому так натхненно російський президент говорив на ситуацію, про ситуацію на Близькому Сході, одним з важливих операторів якої він є, і яка також відповідає його інтересам ескалації ситуації всюди, де тільки можна.
Так що, з одного боку, це хрестоматійна банальність жахливого невгамовного зла. А з іншого, це неймовірно небезпечно, тому що показує, якими швидкими кроками світ прямує до провалля війни і трагедії. Того самого провалля, в якому Україна знаходиться вже кілька років поспіль. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!